29 лютого. Четвер. Сила заступництва. Тому визнавайте один перед одним гріхи. Моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Якова 5:16. Одного разу мій знайомий служитель намагався підтримати жінку, чоловік якої виїхав з міста під час тижня духовного відродження, що розпочалося в громаді. Він був запеклим скептиком і тому сказав, що не повернеться додому, аж поки не закінчиться ця релігійна метушня. Жінка сподівалася, що під час тижня відродження її чоловік також навернеться до Бога, проте тепер, здавалося, не було ані найменших шансів. Завершуючи розмову, служитель запросив жінку на зустрічі молитовної групи, котрі він сам і проводив. Вона витерла мокрі від сліз очі і пообіцяла відвідувати ці зустрічі. Члени молитовної групи домовилися молитися про цю людину. Вони з радістю прийняли цей виклик та з вірою просили Бога, щоб він напоумив чоловіка, котрий збився з правдивої дороги, повернув його до жінки і привів до Христа. Того самого вечора трапилося щось дивовижне. Чоловік цієї жінки з'явився на зустріч, яка проводилася в рамках тижня відродження. Він мав що розповісти. Він проїхав близько 25 кілометрів у гори, однак несподівано щось змусило його зупинитися. Він просто не міг продовжувати своєї поїздки. Раптом він усвідомив, що повівся дуже погано. Він відчув себе грішником, який потребує Божої благодаті. Саме тоді його наповнило глибоке переконання, що необхідно повернутися. Звертаючись до зібрання, цей чоловік сказав: «Тепер я розумію, що мені необхідний Бог, оскільки без нього я не зможу побачити Небесного Царства». Цей спасенний чоловік зайняв своє місце серед зібраних, які плакали від щастя. Того вечора він прийняв Христа як свого Господа і Спасителя. Заступницька молитва має велику силу. Вона здатна багато що змінити в житті людей. Зі свого боку, Бог робить усе можливе, щоб досягти серця людини ще до того, як ми молимося про неї. Однак Господь обмежений вибором самої людини, оскільки цінує її свободу. Бог діє на наше серце, але ніколи не примушує чинити так чи інакше. Він переконує, але ніколи не примушує.
Коли ми молимося за іншу людину, Бог через свого духа досягає її серця. Заступницька молитва відкриває нові канали, які Бог може використати у своїй роботі. Молитва дає Богові значно більше можливостей. Елен Уайт дуже добре говорить з цього приводу. Це частина плану Божого – давати у відповідь на наші молитви віри те, чого він не зміг би дати, якби ми не звернулися до нього. Коли люди моляться, відбувається дещо дуже важливе. Двоє або троє людей, котрі щиро моляться, можуть серйозно вплинути на ситуацію. Бог чує ці молитви, Він відповідає на них. Бог діє по молитві, Він безпосередньо втручається в життя людини. Чи є у вас партнер, з яким ви разом молитеся? Чи зустрічаєтеся ви регулярно у своїй невеликій групі для заступницьких молитов? Попросіть Бога допомогти вам знайти собі партнера для молитви. Почніть служіння заступництва. Якщо ви вже молитеся заступницькими молитвами, закликайте інших людей брати разом з вами участь у цьому служінні. Знайдіть людину, про яку ви будете молитися. Складіть список молитовних потреб і подивіться, що вчинить Господь. Запевняю, вас це приємно здивує.